Не, не показувала повний будинок, а показувала тільки, ну, половинки будинка. Зараз я вам покажу повний будинок. Це будинок повний зріст. І в серії приїжджаю на вечірку, тут була карточка. Така, така карточка. Мабуть, вам цікаво було, що тут, що тут всередині. Перегортаємо. І тут така персонажка є і костюм із суперхрома. Це я, м, може, комусь подарю, але щоб подивитися, така карточка. І дивіться кожну, я вам зараз покажу кожну залу. Перша ванна. Ну, кстати, дивіться, якщо так на домик світить, нижній поверх почти як не видно. Я зараз вам покажу тепер нижній поверх, бо я його не знімала. Отакий він. От. Так, входить можна сюди. З другого боку теж такий. Мені він дуже подобається, бо це ще домик був на моє день народження. Ну, отака у нас зона. От красотенька. Красотенька. От така. Ну, і зараз я зніму новий ролик. Пока! І це все знімала я. Так мене видно? Пока, до зустрічі, ще зустрінемося.